У Нікополі поліцейські затримали групу викрадачів каналізаційних люків. Цікаво те, що один із зловмисників виявився працівником підприємства «Міськводоканал». Таким чином чоловіки вирішили підзаробити. Обидва порушники 33 та 25 років тамтешні мешканці, раніше не засуджені.
Діяли зловмисники у нічний час. Всього здійснили три рейди, і під час останнього були помічені пильним місцевим мешканцем, який зателефонував до поліції, повідомив прикмети останніх. За чітким описом автомобілів злочинців правоохоронцям вдалося їх встановити.
За словами правоохоронців, люки зловмисники вивозили за межі Нікопольського району. Їм вдалося викрасти 34 кришки, 15 з яких поліцейські вилучили та повернули міськводоканалу. Всього ж в Нікополі з початку року з вулиць зникли більше 200 каналізаційних люків. Це своєрідний антирекорд. Комунальники намагаються накривати небезпечні колодязі у той же день вже пластиковими кришками, які не цікавлять крадіїв. Стосовно впійманих, наразі справу з обвинувальним актом направили до суду.